Через два роки після того, як виночерпій забув про Йосипа, Бог починає діяти. Фараону, правителю могутнього Єгипту, починають снитися тривожні сни, які ніхто не може пояснити. Це стає моментом божественного втручання у долю Йосипа та всього регіону. Якось уночі фараонові наснилося, ніби він стоїть біля великої річки Ніл. З річки вийшли сім корів, гарних і опасистих, і стали пастись у прибережній очереті. Слідом за ними вийшли сім інших корів, худих, кістлявих і потворних, яких він ніколи не бачив. І ці худі корови з'їли огрядних, але самі від цього не стали кращими. Фараон прокинувся в тривозі, потім знову заснув, і йому наснився другий сон. На одному стеблі виросли сім колосків, повних та золотистих, але потім виросли сім інших колосків, худих, хирлявих, висушених спекотним східним вітром. І худі колосся поглинули сім добрих. На цей раз фараон остаточно прокинувся і зрозумів, що ці сни не випадкові. Вранці його дух був збентежений. Він скликав усіх своїх мудреців та волхвів, людей, які вважалися експертами у тлумаченні знамень та снів. Але жоден із них не зміг дати фараонові виразного пояснення. У цей момент головний виночерпій нарешті згадав про свою обіцянку. Він розповів фараонові про молодого єврея у в'язниці, який два роки тому точно витлумачив сни йому і хлібодару, і все здійснилося точно. Фараон негайно послав по Йосипа. Його поспішно вивели з в'язниці, він поголився, переодягся в чистий одяг і постав перед правителем найпотужнішої імперії того часу. Фараон сказав йому: «Мені снився сон, і ніхто не може його витлумачити, а про тебе я чув, що ти це вмієш робити». Відповідь Йосипа була сповнена смирення і віри. Він не став приписувати собі слави, а відразу вказав на справжнє джерело мудрості. Це не моє. Бог дасть відповідь на благо фараонові. Фараон докладно переказав обидва свої сна. І тоді Йосип, керований Духом Божим, дав тлумачення.
Він пояснив, що обидва сни означають те саме, і Бог через їх повторення показує, що рішення його непохитне і скоро виповниться. Сім корів хороших і сім колосків хороших – це сім років великого достатку, що настане в Єгипті, а сім корів худих та сім колосків худих – це сім років жорстокого голоду, які прийдуть після. Голод буде настільки сильний, що забудеться все колишнє достаток. Але Йосип не зупинився на простому тлумаченні. Він запропонував фараонові конкретний, геніальний план дій. Він порадив знайти розумну і мудру людину, щоб поставити її над усією землею єгипетською, і призначити наглядачів, які збиратимуть у роки достатку п'яту частину, двадцять відсотків всього врожаю, і зберігатимуть його у спеціальних містах. Ці запаси стануть порятунком для країни під час майбутнього голоду. Ця пропозиція вразила фараона та всіх його радників своєю мудрістю та практичністю. Фараон визнав: чи знайдемо ми таку, як він, людину, в якій був би Дух Божий? І звернувся до Йосипа: оскільки Бог відкрив тобі все це, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Того ж дня раб і в'язень став другою людиною в державі. Фараон зняв із своєї руки царський перстень, символ влади, і вдягнув його на руку Йосипа, одягнув його в дорогий лляний одяг, поклав на шию золотий ланцюг і наказав возити його на своїй другій колісниці, проголошуючи: «Схиляйтеся». Він дав Йосипу єгипетське ім'я Цафнаф-панеах, що, мабуть, означає «Бог каже, він живий», і видав за нього заміж Асенафу, дочку знатного жерця. Йосипові було тридцять років, коли він зненацька піднявся з темниці до підніжжя трону. Йосип негайно приступив до виконання свого плану. Протягом семи років достатку він об'їздив усю країну і організував збирання зерна у величезних кількостях, тож його перестали рахувати. У нього народилися два сини. Первістка він назвав Манасія, той, що дає забути, бо сказав: «Бог дав мені забути всі нещастя мої і весь дім батька мого».
Другого сина він назвав Єфрем, плодитий, сказавши: «Бог зробив мене плідним у землі мого страждання». Ці імена показують, що Йосип не затаїв зла на минуле, але й не забув своєї сім'ї. Коли настало сім років голоду, як і пророкував Йосип, Єгипет був готовий. Йосип відкрив житниці і почав продавати хліб єгиптянам. Голод був такий сильний, що люди з усіх навколишніх країн потягнулися до Єгипту, щоб купити хліб у Йосипа. Так Бог через страждання і вірність однієї людини приготував шлях для спасіння багатьох, включно з його власною сім'єю, яка незабаром з'явиться на порозі. А що буде далі? Голод докотився до Ханаана. Почувши, що в Єгипті продають хліб, Яків відправляє своїх синів за покупкою. Чи пізнають брати того, кого вони колись продали в рабство? І чи зможе Йосип пробачити їх? Щоб не пропустити одну з найзворушливіших історій примирення в Біблії, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як запаси зерна в єгипетських житницях, він допомагає нам готуватися до майбутнього. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що Бог може навернути будь-яке зло на велике благо.